Мене звати Іра Шкуровська, мені 36 років, я мама двох діток. Я вже працюю в фармацевтичній компанії, ну, тобто вже десь 12 років. І в цій компанії у мене не було кар'єрного зростання. Тобто все, що змінилося за 12 років, це, мабуть, всього там, якщо взяти максимум, десь на 3 тисячі змінилася тільки зарплата. І тобто, коли я прийшла в LR і побачила, які я можу тут отримувати доходи, і як я можу розвиватися, і як я можу рости, я зрозуміла, що 12 років просто впусту. Ну, тобто, взагалі нічого не змінилося за 12 років. А тут чуть більше 2 років я в LR, і я починаю вже зовсім по-інакшому бачити світ, бачити ту картинку, так, яка переді мною. Діти стають щасливіші, здоровіші за рахунок натуральних наших продуктів. Я краще себе почуваю, гарніше стала виглядати, мені це всі говорять компліменти. Ось, я цьому дуже рада, так? І саме головне, я для себе зрозуміла, що за рахунок компанії LR я можу приносити цю радість і здоров'я іншим людям, тобто передавати це іншим людям. Тому саме я і обрала компанію LR як в перспективі, так, щось більше мати для життя, щось краще мати.
Супер. Якщо взяти тоді на роботі за 12 років вийти там на дохід, ну я знаю, це було там 7-8 тисяч, підняли до 10.
Так.
Вот, то якщо врахувати,
Навіть нема 10, навіть немає 10.
навіть не було, да, 10 до цього моменту ще. Ну, скажімо, реальність видно, да, різницю між роботою в наймі працювати і в LR. Звісно, що і там, і там потрібно навчатися, і там, і там потрібні зусилля, але різниця, звісно, конкретна. Поділись, будь ласка, от зараз цікаво, так, що тебе змотивувало на фаст-трек?
Ну, перша моя мотивація, звичайно, це діти. Щоб вони бачили, що мама, ну, скажімо так, в лапках крута, <laughs> чим мама займається, що це мамі приносить задоволення, так? І справді ти говориш, діти повністю копіюють маму. Моя Вікторія сидить, бере телефон, каже, я ся сторіс поснімаю. <laughs> Все копіюю, те, що мама робить. Тому я вважаю, що я дуже гарний приклад для своїх дітей. Це перша моя мотивація. Друга моя мотивація – це те, що є кар'єрне зростання, що можна зростати, можна получати і машину в подарунок. Якраз у нас була в січні місяці хороша акція, щоб зайти і виграти машину, і подорожі безкоштовні, так?
Так.
Тобто більше якості в наше життя, тобто краще наше життя, щоб було. І це мене дуже мотивує. Ось, тому що в мене цього, ну, до цього не було нічого такого. Я собі це не могла дозволити, так як мама двох дітей.
І третя моя мотивація – це щоб гордилися мною мої батьки, щоб мої батьки були щасливі, також здорові. Я максимально стараюсь підтримати їхнє здоров'я на даний час. Вони вже у мене такого преклонного віку, пенсіонери, так, і все життя працювали для того, щоб в мене ще двоє старших братиків є, ось, щоб ми виросли от настоящими людьми, щоб ми реалізували себе в житті, так, щоб ми щасливі були, як діти, так. Тому вони чимось жертвували, так, може десь і собою, працювали допізна, ось, і я за це дуже вдячна мамі. Мотивація мене саме більше зацепила, чого я захотіла вийти на фаст-трек, тому що на початку мене моя мама трішки не підтримувала, так, вона ще не розібралася в цьому, вона ще не розуміла це. І коли постійно ми з нею зідзвонювалися, я їй розказувала, розказувала, мам, дивись, яка перспектива класна, мам, то, то, то. І от уже в цьому січні місяці мама вже пробувала продукт, вже побачила результат на собі. І мама сказала, я тобі допоможу. Що мені треба зробити? Я тобі буду допомагати, щоб ти вийшла на фаст-трек. <laughs> І, Боже, це настільки було, знаєте, аж до сліз просто, що спочатку мама говорила зовсім інакше, а тепер прям така підтримка сильна, реально сильна підтримка, чого мені дуже не хватало до цього часу. Тому що до цього часу я вроді би щось робила, щось получалось, щось не получалось, і якось топталась на одному місці, розумієте? А коли от пішла така сильна підтримка від мами, у мене прям ззаді крила виросли, і от я захотіла от цього такого драйву, от я захотіла тієї скорості, бо я зрозуміла, що це в майбутньому мені дасть просто нереальні перспективи, просто нереальні можливості.
Супер. Іра, а ще знаєте, ну, якби в будь-якому випадку, коли рухаєшся до цілі, завжди є перешкоди. Да? Можна сказати, майже не буває такого, щоб була ціль і без перешкод. Це скоріш фантастика якась. Тож поділись, це, я думаю, всім цікаво, так, які в тебе були перешкоди та як ти їх долала на шляху до твоєї цілі?
Ну, звичайно, перешкоди були, скажімо так, напрацювання за місяць були, так, поучаствувала в акції, потім зрозуміла, що мені ще трішки лишається, щоб вийти на фаст-трек, і просто от зарядилася цим позитивом. Перешкоди які? Ну, по-перше, не всі люди зразу говорили так мені, так? Що хочуть приєднатися, що хочуть зразу зробити замовлення. Тобто це була вже робота, якась процес роботи, так? І все-таки я змогла і дійшла до цього ось завдяки своєму напорству, я б так сказала. Ставила ціль і поміняла пріоритети. От і все. Раніше в мене було дуже важко з тайм-менеджментом.
Сейчас Ира вот, кстати, важный момент расскажет, потому что я понимал, что все, сейчас выстрелит. Когда приоритеты человек меняет, да, вот важность бизнеса, когда она там с четвертого места, вот есть, да, семья, дети, дом, быт, и где-то там бизнес. Ну, какой может быть там выстрел? А Ира поменяла приоритеты. Сейчас она об этом моменте расскажет. У нас там <laughs> была веселая история в этом плане.
Сложності в тому, що, ну, в принципі, щось получалось, щось не получалось. Були замовлення, від яких відмовлялися, наприклад, так. Ну, я не, як то кажуть, не опускала руки, я далі шукала тих людей, ті можливості, кому це потрібно і хто заінтересований в цьому. Ось і тому дійшла до фастреку. Міняла пріоритети, тому що <laughs> я поставила собі ціль вийти на фастрек, так, і все, я ним горіла. Я ним горіла, я дуже хотіла. І, знаєте, якось уже побутові моменти, діти, от побутові моменти відійшли на задній план. Просто в мене було так, що інколи я працюю, а до мене підходять діти: "Мама, ми їсти хочемо, мама, ми їсти хочемо. Зараз хвилинку, 5 хвилин, зараз уже йду, зараз я тут допрацюю, вже йду". <laughs> Ну, тобто навіть було так, але я рада, тому що так це получилося, тому що я ніколи ні за що не шкодую, бо я розумію, заради чого я це роблю. Ось.
Круто, круто. Вітаю. Ну, я скажу в цей момент, скажемо, <laughs> ми з Ірою коли спілкувалися, і вже Іра: "Все, фастрек вийшов, Сережа, діти не кормлені, дома бардак". Я кажу: "Іра, вітаю, результат". Ну, а як по-іншому? Якщо ми звикли кожен день робити одні й ті самі дії, то і ми маємо один той самий результат, правда? Надо щось змінити по-іншому. Але що далі? Дітей накормила, дома порядок і фастрек є? <laughs> Якось на роботу також час виділяла.
Да.
Супер.
Да.
А поділись ще, ну, пару слів, так, яку ціль перед собою далі ставиш? Що тебе сьогодні мотивує далі?
Ну, в цьому місяці я, звичайно, ставлю ціль закріпити фастрек, так, а слідуща ціль у мене буде менеджер.
Супер, крок за кроком.
Угу.
Молодець. Ну, вітаю тебе, бо хай так і далі рухаєшся крок за кроком. От, знаєш, що все вийде.
Дякую.
Ну, тому що вже, знаєш, той момент пройдений, коли себе потрібно створювати, так, віру в себе ловити, в компанію, в продукт. Ну, в тебе вже і результати в клієнтів дуже багато, і особистих в сім'ї, напрацювань, тож вірю в твій підтверджений статус та новий рівень.
Так.